Один з найстаріших і найвідоміших навчальних закладів на Поділлі із славною історією і традиціями. вісімдесят років тому індустріальний технікум, потім енергетичний, а згодом політехнічний. Нині це Вінницький коледж Національного університету харчових технологій. Про реорганізацію, зміни назви та підходів у роботі розповідає його директор Володимир Керницький.
З дві тисячі восьмого року це став Вінницький коледж Національного університету харчових технологій. Зміна – це не тільки зміна назви, це, напевне, і зміна змісту, тому що ми увійшли в навчальний комплекс Національного університету харчових технологій. Що це здало? По-перше, завдяки цьому процесу ми значно покращили свій кадровий потенціал своїх викладачів. У нас вже зараз працюють п'ять кандидатів наук, один доцент, дванадцять чоловік займаються в різних аспірантурах. Крім того, досить таки суттєвий відсоток є викладачів з вищої категорії, викладачі-методисти.
Кандидати наук, доценти, аспіранти. Колектив забезпечив відмінну репутацію коледжу, яка не змінюється протягом багатьох років. Нині тут навчається півтори тисячі студентів з Вінниччини та сусідніх областей. Спеціалістів готують по семи спеціальностях, які нині необхідні економіці держави.
Ми готуємо технології жирів і жирозамінників, ми готуємо фахівців з автоматизації виробничих процесів в переробній промисловості. У нас широко популярний напрямок підготовки теплоенергетики, тобто електрики і теплотехніки окремо, це два напрямки. У нас обслуговування комп'ютерних систем і мереж, у нас ремонт обслуговування автомобілів і двигунів. Ну, це традиційні. І я б не сказав, що якийсь, якийсь напрямок підготовки більш популярний. Кожен рік по-своєму.
Одна зі спеціальностей – це монтаж засобів і систем автоматизації технологічного виробництва. Без цих фахівців неможлива робота будь-якого заводу чи фабрики.
Наш коледж єдиний, який готує фахівців з автоматизації технологічного виробництва. В нас студенти набувають знання з основ метрології, інформаційно-вимірювальної техніки, теорії автоматичного регулювання, навчаються обслуговувати мікропроцесорні засоби і системи управління.
Наша професія є перспективною, оскільки і в нашому регіоні, і по всій Україні дуже багато є різних підприємств, які всі потребують хороших спеціалістів з нашої професії.
Е, Я вибрав цю спеціальність, тому що якби в, в наш час, в розвиток науково-технічної революції, е, ті підприємства, що розвиваються, вони спрямовуються на те, щоб автоматизувати процес, щоб людина не мала ніякого е, тісного зв'язку з самим виробництвом. Тобто, тобто, щоб можна було контролювати процес на відстані або в операторському пункті або в якихось інших пунктах.
Як правильно варити мило, готувати майонез та дезодоровану олію. У лабораторіях студенти освоюють фах технологів. Аліна Грабовська вже знає, на які посади претендуватиме після закінчення навчання.
Можу займати такі посади, як технік-технолог і технік-лаборант. Технік-технолог – це дуже цікава професія, оскільки ми вивчаємо методи і способи виготовлення олій, як рафінованих, так і нерафінованих. Також ми вивчаємо <clears throat> способи виготовлення майонезів, кондитерських, хлібопекарських і хлібобулочних жирів. Також із жирової сировини виготовляють мило.
У коледжі навчать, як обслуговувати автомобілі та двигуни. У майстернях бачать наочно, як працює автомобіль. Ще допоможуть стати гарним електриком, а також економістом чи менеджером на спеціальності організація виробництва.
Дана програма, яку ми зараз вивчаємо, називається один ес Бухгалтерія вісім два. В нашому коледжі встановлена ліцензійна версія, що дає змогу студентам досконало і поглиблено вивчити дану програму, оскільки знання даної програми допомагають студентам при працевлаштуванні.
Особливою популярністю користується спеціальність, де готують ай ті-фахівців. Окрім знання комп'ютера та програмування, тут поглиблено вивчають іноземну мову.
Це професія, це, в принципі, перший крок до становлення класним ай ті-спеціалістом. Це перший крок до присвячення, до присвячення життя інформаційним технологіям. Інтернаціональна мова спілкування є англійська, тому ми присвячуємо багато часу вивченню англійської мови саме за спеціальним спрямуванням.
Наші викладачі розробили спеціальні посібники іноземної мови для кожної спеціальності, яка є в нашому коледжі. Ми проводимо дуже велику роботу в цьому напрямку. І я думаю, що вивчення іноземної мови в нашому коледжі на дуже високому рівні.
Після чотирьох років навчання випускники отримують диплом молодшого спеціаліста, документ про освоєння робітничої професії і можливість навчатись в профільних вузах, зокрема в Національному університеті харчових технологій.
Наші студенти по профілю можуть вступати в чи-, в університет на скорочений термін навчання. Що для цього необхідно? В першу чергу від студентів це високий рівень їхньої підготовки, а що стосується е, колективу педагогічного, то ми спромоглись адаптувати, інтегрувати наші навчальні плани і програми з університетськими.
Запорука високого рейтингу коледжу – це майже стовідсоткове працевлаштування випускників, каже його директор. Налагоджена співпраця з рядом вінницьких підприємств.
Дуже багато працюємо по працевлаштуванню, співпрацюємо з такими організаціями, з такими підприємствами, як Публічне акціонерне товариство Вінницька кондитерська фабрика «Рошен». До речі, Корпорація «Рошен» буквально недавно відкрила найпотужнішу в Східній Європі молочний комбінат. І ми з цим зв'язуємо розширення нашого працевлаштування. Хоча і по іншим профілям ми працюємо з олійно-жировим комбінатом, де досить таки великий відсоток працівників – це випускники нашого навчального закладу, вони є і в керівництві, і головний інженер там працює, і головний енергетик, це все наші бувші студенти.
Загалом для потреб студентів лабораторії, лекційні зали, майстерні і потужний обчислювальний центр із восьми кабінетів інформатики. Встановлено Wi-Fi точки доступу до інтернету. Також коледж має спортивну славу. Зокрема, волейбольна команда входить у число кращих у вищій студентській лізі.
Наша база спортивна включає два спортивних зала, стадіону. Є третій спортивний зал, він не менший за розмірами, але також приймає участь в рішенні питань навчально-виховного процесу.
У коледжі функціонує п'ятдесят сім різних гуртків за інтересами, а художня самодіяльність, хори, ансамблі та танцювальні колективи допомагають зробити студентське життя цікавим та насиченим. Тож адміністрація запрошує на навчання до Вінницького коледжу Національного університету харчових технологій. Адреса: місто Вінниця, вулиця Привокзальна, тридцять вісім, телефон двадцять сім тридцять сім сімдесят шість.